Привіт із Закарпаття! А я хочу з тобою поділитися. Знаєш, много людей ходять за три-дев'ять земель, або знайти якісь мощі святих, або би їх покропили водою, або глядають якісь амулети, оберіги і так далі, аби їх то врятувало від якоїсь хвороби, від якогось прокляття, від якогось діагнозу. А людина робить то все, а ніч не допомагає, стає ще гірше і гірше. І я хочу з вами поділитися, що реально поможе тій людині, яка зараз у житті має якийсь страшний діагноз, наприклад, рак. Ти можеш то перемогти. І на реально власному прикладі я говорю, як у моєму житті були депресії, були страхи, були одержимості. Я пила алкоголь, і мене то покинуло. І так само у нас дівчина одна, вона ся зцілила від раку. Ракових клітин уже не виявлено. Дальше. Людина, жона, яка курила по три пачки сигарет у день, вона вже не курить, вже ні одну сигарету не взяла у рот. Ні одного стакана не випила пива чи водки і так далі. Людина, яка вночі, яку душили біси, панічні атаки, кого мучила безсонниця, люди отримують свободу. І тобі не треба нігде їхати і глядати святу землю. Прийди до Бога, помолися. Дух Святий, Він дає свободу, навіть на відстані. Дух Святий, Він всюди. І Він може жити в твоєму серці. І пастор, він молиться, і від однієї молитви ти можеш отримати зцілення, прощення, свободу. І в нас є прямі ефіри, де тисячі людей підключаються і отримують свободу. Якщо ти маєш якусь одержимість, чи якусь хворобу, чи якийсь діагноз, прокляттям кінець приходить тоді, коли у твоєму житті появляється Ісус. А Ісус – то є Слово Боже. І тому ми і підключаємося на такі ефіри і слухаємо Слово Боже, яке дає свободу. Тому прийди до Христа, напиши мені, і я помолюся за тебе. І пастор особисто в прямому ефірі буде молитися. Амінь.